Вова, привіт. Це третій мій лист, та часу в тебе більше не стало. Пам'ятаєш, колись вони жартували, що Україна — це сало. Виявилось, що Україна в першу чергу це міць, що героїв краще розгледіти можна саме в нерівній бійці. А нині повінця кров собі наливають ті, хто там нібито топлять за мир, не червоніючи дивляться, шкірячись виборців своїх, очі замилені. Як тобі там вивозяться всі ті їх поплавлені рішення, бачить Бог, найгостріші кути чомусь завжди в овальних приміщеннях. Посекундно все змінюється, світ швидкий, ніби він під чимось. Та цей спринт нам багато дав, чого ми багато чому навчились. Я не знаю, що буде завтра, та поки живий тут, хочу подякувати, що країною в час складний керувати взявся не хтось абстрактний, а ти. Військо не спиниться, якщо будем працювати і вірити сильно, так як тоді в 22-му, коли кожен відчув себе цієї землі вільним сином. Іноді може здатись, що в цьому звіринці ми єдині є люди. Це кіно затягнулося, але якщо будемо разом, вистоїмо в цій битві. Не здавайте, президенте, ми теж не здамо. Побачимось після титрів.